Wir wollten wohl Tirol, du mein Tirol, Tirol, wohl über Berg und Tal das Ecke steht. Heimat?
Батьківщина?
Ich weiß wo die Heimat jetzt ist.
Я не знаю, де тепер моя батьківщина. Тепер у мене немає батьківщини.
Jetzt habe ich keine Heimat.
вісімдесят три роки тому її батьківщина була тут. Елі Гартвіг народилася у Східній Пруссії, але після Другої світової війни німецька батьківщина стала радянською територією. Після того, як Червона армія завоювала Східну Прусію, Елі залишилася одна. Батька не стало, матір зникла безвісти, сестер вивезли в Радянський Союз. Елі Гартвіг було тоді лише десять років.
Gerdauen. У нас семья большая была, семь человек.
У нас родина велика була, семеро людей. Всі померли вже.
Это все умерли уже.
Всі, крім Йозеса. Вже багато років Елі доглядає свого важкохворого чоловіка у крихітній однокімнатній квартирі. Елі підтримує в Йозесі життя. Йозес дає Еллі опору і сенс життя. Він один з небагатьох людей, які знають її справжню історію. Йозес родом з Литви, куди свого часу втекла Еллі.
После войны не, не было ничего кушать.
Після війни не було що їсти.
Мы ходили собирать там.
Ми ходили і збирали там.
Я и моя подружка поехали в Литву, собирали.
Я й моя подруга поїхали до Литви збирати.
Один литовський фермер прихистив дівчинку. Еллі пасла корів. За це їй дозволили залишитися і спати на підлозі. Назад до Східної Прусії вона вирішила поки не повертатися.
И моя подружка говорит, а я и один раз поехали, это совет.
Моя подруга і каже, один раз поїхали, і у нас радянські все забрали.
У нас все отняли. Ну и подруга говорит, больше я не поеду домой.
Подруга каже, більше я не поїду додому.
Забрали это одна женщина, а куда меня?
Забрала мене одна жінка, а потім і інша забрала. І так і жила я.
Меня потом другая женщина забрала. И так и жила я.
Коли Литва стала частиною Радянського Союзу, Еллі отримала радянський паспорт. Вона вивчила литовську мову, стала називати себе Елітьє і робила все, щоб ніхто не зрозумів, що вона німкеня. Дівчина вийшла заміж. Її перший чоловік виявився п'яницею. Він бив її і рано помер.
<laughs> Will gar nichts erzählen, wie alles ist alles so schwer,
Я навіть не хочу розповідати, як все це було. Все було так складно.
wie es war.
Складними були і відносини між корінним населенням і новими жителями колишньої німецької території. Старий Кенігсберг став називатися Калінінградом, коли на початку шістдесятих Елі Гартвіг повернулася зі своїм другим чоловіком Йозесом на стару батьківщину. Східна Прусія тепер російський анклав, закрите місто. Все німецьке вважалося тут ворожим, ганебним. Багато так званих російських німців не мали права навчатися у вишах. Вони вважалися зрадниками, їх називали фашистами. Елі Гартвіг пристосувалася. Як німкеня, вона стає непомітною. Її сестри живуть тим часом вже в ен де ер, однак вона не змогла перебратися до Німеччини.
Ich Niemand, niemand habe ich erzählt.
Я ніколи і нікому про це не розповідала.
Ich sagte, ich bin immer eine Litauisch.
Я завжди говорила, що я литовка.
No, es war immer so schwer, so, so schwer war es.
Це було так важко, про це не можна було говорити.
Könnte man gar nicht sprechen.
Елі Гартвік відмовилася від свого імені, походження. Історики називають дітей з такими долями дітьми-вовченятами, Вольфскіндер, безпритульні німецькі діти з колишньої східної Прусії, одинаки, життя в страху, що інші дізнаються про їхнє походження.
Мої сусідки і зараз гадки не мають, хто я насправді.
Соседки сейчас не знают, что я.
Скільки дітей-вовченят ще живі, ніхто сказати не може. Багато за власним бажанням або вимушено змінили імена. Еллі у паспорті Єлена. Її німецька така, як і була сімдесят років тому. Це її єдиний зв'язок з колишньою батьківщиною, Східною Прусією.
Drei weiße Bürgen in meiner Heimat stehen. Drei weiße Bürgen, die möchte ich wiedersehen.
Батьківщина, яка існує лише в її піснях.
Drei weiße Bürgen.